Друзі, привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні в мене буде розпаковочка. Розпаковочка буде дуже маленька, <laughs> відео буде дуже коротеньке. Ну, а що саме, я вам зараз покажу, але насамперед хочу сказати, це буде мій помічник. Я за допомогою ось такого помічника полегшу собі на руки, на ноги, буде мені набагато легше, адже те, що несеш в руках, і йде нагрузка і на наші суглоби, друзі, на наші ніжки. Ну, ви, напевно, здогадались, що це чи ні, <laughs> друзі. Я вам зараз покажу. Ось, друзі, це електронасос ручейок. Я хочу у свій ставочок впустити ось такий електронасос, вібраційний електронасос ручейок, техноприбор. Так, давайте подивимось, що це у нас. Ціна такого прибору 1275 гривень. Інструкцію, друзі, я вже дивилась, інструкція написана не по-нашому. Ось шнур. Зверху нам буде потрібно його прив'язати, щоб він тримався так, якби на плаву був, щоб не торкався до дна. Зараз, друзі, я акуратно витягну і вам покажу. Ось шнур вже приєднаний. Мені лишиться, ну, не шнур, а розетка вже виведена, приєднана. Мені лишиться лише приєднати ось цей шнур. Ось є місце. Ось так, де прив'язується. Ну, це поверхневий насос, тому що він є так, що воду забирає водичку знизу, а це поверху. І мені потрібно буде під'єднати сюди шланг. Шланг в мене вже є, куплений із розпилювачем, то я Я саменька приєднаю, друзі. Я думаю, що в мене все вийде. Ну, а як вже буду приєднувати, друзі, і будемо опускати в ставок, я вам, звичайно, покажу. Будете мені допомагати. <laughs> Ось так. Я зателефонувала до брата, розповіла, що я маю, як до чого робити. Він сказав, що ти все правильно мислиш. Ну, значить, будемо під'єднувати. І, звичайно, що я щодня користуватись ним не буду, хоча б один раз в тиждень або один раз, ну, через 3 дні. Гарненько полити огород, і це вже буде добре. Тому що у нас дощів нема, вже, напевно, більше як місяць часу від останнього дощу. Суховії, холод, і наші рослинки не хочуть рости. Ну, а щоб ручками не носити мені відрами поливати, тому що коли я саджала помідори, мені знадобилось до 40 літр. Не до 40 літр, а до 40 відер води. Ну, це вже буде набагато краще. Я зможу на місце полити, налити відро і полити свої рослинки, свої культури. А потрібно ж буде і підживляти, і все. Так що ось так. Ну все, друзі. Вам побажаю тихого, мирного неба, швидкої нам перемоги. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока!